Полагодити сантехніку, замінити розетку чи встановити лампочку. В Івано-Франківську у комунальному закладі «Дім воїна» діє послуга «Помічник родини захисника». Сім'ї діючих військових, полеглих героїв чи безвісти зниклих захисників звертаються за безкоштовною допомогою в побутовому ремонті. Христина Довірак з 2024 року чекає на звістку про свого сина Максима, який зник безвісти в районі Часового Яру. Раніше з цією роботою по дому справлявся саме він, тому сьогодні родина потребує допомоги спеціаліста.
Мені треба було також світильник поміняти, бо блимав. Тепер дуже мало майстрів є. І взагалі знайти їх трудно. Тут навіть не справа в тому, що це безкоштовна допомога, а просто немає електриків. Розумієте, всі хлопці, яких я раніше знала, дзвоню до них, а він на передовій. Я дуже вдячна за те, що ця організація допомогла нам з допомогою. Я рахую, що це дуже важливо.
За допомогою звернулася і дружина зниклого безвісти захисника Марія Іщенко. Жінка каже, пробувала полагодити квартиру своїми силами, проте це давалось важко.
Вважаю, що ця послуга дуже корисна, тому що, по-перше, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю роль. А зараз, звернувшись в Дім воїна, це виконує людина, і вона виконує це безкоштовно.
Протягом 2025 року послугою помічника родини захисника скористалося 108 родин. Наразі всю роботу виконує один майстер Віталій Кубасюк. Він опрацьовує декілька запитів щодня.
Бувають замовлення з заміну кранів, змішувачів, сифонів, ну, різноманітне. Ну, стараємось допомогти, навіть якщо в чомусь некомпетентний, чогось не знаю, то питаюся у людей, як правильніше зробити, хто це робив. Стараємось встигати, де не встигаємо, там прискорюємося, стараємось допомогти всім, щоб ніхто не очікував на замовлення. От приходять звернення, стараємося в той же день то звернення опрацювати.
Ідея створення такої послуги виникла наприкінці 2023 року і відтоді користується великим попитом серед родин захисників.
Після першого місяця, коли програма працює, ми зрозуміли, що вона потрібна. З впевненістю можу сказати, що коли ми у 2023 році це придумували, ми були перші в Україні, які взагалі таке започаткували. Тому що до мене на той момент зв'язувалися з інших областей, і навіть зі східної частини нашої держави, і з центральної України. Дзвонили, питали, як взагалі це відбувається.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».